Доброго дня, шановні батьки та дорогі діти! Сьогодні пропоную переглянути заняття про кімнатні рослини та догляд за ними.
Доброго ранку сонечку ясному і усьому прекрасному. Доброго ранку діткам усім. Їх на віконце, на полку ставлять, від холоду і вітру бережуть. Весну взимку вони нам дарують, тому що зеленіють і цвітуть. Як ви вже здогадалися, малята, сьогодні ми говоритимемо про кімнатні рослини. Рослини, які люди вирощують у своїх помешканнях, це кімнатні рослини. Вони створюють затишок і прикрашають оселю. Без них порожньо та холодно навіть у найкращій квартирі чи будинку. Вони радують наше око, створюють гарний настрій, а також збагачують повітря киснем. Навіть у холодну зимову пору вони нагадують нам про тепле літечко, радують своїми кольорами. Можна з упевненістю сказати, що квіти та їх краса – це найкращий засіб покращити настрій у похмуру погоду. Давайте ж, малята, пригадаємо декілька з них. З одного боку лист з горбком, з іншого він з жолобком. По краю гострі шипи має, але ранити нас не бажає. Він чекає, коли прийде той час, щоб соком своїм лікувати нас. Так, звичайно, це алоє. На моєму підвіконні оселився їжачок. Все він дивиться в віконце та не рушить ні на крок. Так, кактус. Підкажи мені, малюче, що це за квітка з листям ворсистим, ніжним, пухнастим? Так, це фіалочка. У стовбур захований білий сік, ніби шкіряний листок. Може він рости у горщику, може в джунглях, на річці, в Індії народжується. Як він називається? А називається він фікус. Малята, пропоную вам послухати казочку, яка називається «Сад на підвіконні». Якось бешкетниця муха залетіла у відчинене вікно та потрапила у кімнату, де було багато рослин. Вони стояли на підвіконні, звисали зі стін. Одні рослини розкинули свої великі зелені листочки, інші красувалися яскравими квіточками. Кімната, наповнена ніжним ароматом, нагадувала маленький квітучий сад. Муха зробила коло та сіла на підвіконня поблизу одного з вазонів.
Зазвичай рослини ростуть зовні будинку, здивувалась вона. Що ви тут робите? Ми кімнатні рослини. Людина прикрашає нами своє приміщення, відповіла фіалка, демонструючи свої великі фіолетові квіти. А мене люди використовують як ліки, озвався алоє. Коли хтось опечеться, то візьме мій листочок, розріже вздовж та прикладе до рани. Біль ущухне, а рана швидше загоїться. Настоянка з мого соку з медом допоможе і від застуди. Звідки ж ви взялися? Запитала комаха. Ми всі походимо з різних місць. Наприклад, фікус з Індії, кактус з Мексики, монстера з Бразилії, а я із тропічних лісів Африки, пояснив бальзамін, хизуючись з яскравими червоними квітами. Чи не хочеться вам додому? Більшість з нас росли у тропічних лісах. У людських помешканнях, так само, як і в рідних тропіках, тепло, висока вологість повітря, багато вуглекислого газу, не дуже яскраве світло. Тому ми почуваємося, як удома, пояснили рослини. Невже вам не хочеться на волю? Перепитала муха. Ми теплолюбиві, на вулиці ми не виживемо, особливо взимку, зауважила фіалка. Але як ви можете жити із злою людиною? Запитала муха. Хіба вас не виганяють із кімнати? Ні, людина за нами доглядає, поливає, розпушує ґрунт, додає добрива, обрізає сухе листя. Коли ми дуже виростаємо, людина пересаджує нас у більший горщик, відповіла бегонія. Людина піклується про нас. Все одно не розумію, чому ви прислужуєте людині, прозвіщала муха. Ми потрібні людям і з радістю даруємо їм свою красу, аромати, ліки. Крім того, люди, які доглядають за вазонами, стають добрішими та уважнішими до дикорослих рослин, даремно не зірвуть і не затопчуть їх. Та муха так і не зрозуміла благородної місії кімнатних рослин. Вона почухала лапками голову, поправила крильця та й поспішила вилетіти у відчинене вікно, радіючи з того, що за мить опиниться подалі від людей. Отже, ми можемо зробити висновок, щоб кімнатні рослини добре росли і радували нас, за ними потрібно доглядати, оприскувати, розпушувати ґрунт, поливати, забезпечувати світлом і теплом, а вони у відповідь забезпечують нас свіжим повітрям та гарним настроєм.
І пропоную вам зробити аплікацію «Кактус». Чекаю на ваші роботи. Всім гарного дня, до побачення!
Замість листя колючки. На їжачка він схожий. На віконці росте, дуже рідко цвіте. Дітки, сьогодні я хочу познайомити вас з кімнатною рослиною кактус. Кактуси бувають різної форми: круглі, овальні, плоскі, маленькі та довгі. Дітки, чи бачимо ми у кактуса листя? Ні, але ми бачимо багато-багато голочок. Тому сьогодні я хочу вам запропонувати зробити аплікацію «Кактус». Для аплікації нам потрібно папір білого кольору та папір зеленого кольору, клей, ножиці, олівець та пензлик. Беремо папір зеленого кольору, перевертаємо його, кладемо нашу долоньку. Попросіть дорослих обвести вашу долоньку олівчиком. Ось так. Далі ми вирізаємо долоньку. Також для нашого кактусу потрібно зробити горщик. Оберіть з дітками форму горщика та колір. На папір білого кольору викладаємо спочатку горщик, потім нашу квітку. Занурюємо пензлик у клей та починаємо гарненько намащувати наш горщик. Після того, як ми приклеїли горщик, ми починаємо намащувати клеєм наш кактус. Клеїмо нашу долоньку до горщика. Беремо олівчик та домальовуємо нашому кактусу голочки. Також за бажанням можна зробити маленькі квіточки. Ось такий гарний кактус у нас з вами вийшов.